Загадковий допис про загрозу для життя. Міський голова Івано-Франківська на своїй сторінці у Фейсбук опублікував пост, у якому повідомив, якщо з ним щось станеться, то його повноваження перейдуть до секретаря міськради Віктора Синишина. У мережі одразу ж виникло чимало здогадок і дискусій про те, чому з'явилась ця публікація. Згодом мер Івано-Франківська усе пояснив та пригадав, що зараз на Львівщині активно штрафують міських голів за невиконання плану з мобілізації, а також згадав про вбивство Ірини Фаріон.
На мою думку, сьогодні дуже важливо, щоб місцеве самоврядування збереглося, бо місцеве самоврядування – це є основа. Хто би не сидів на моїй посаді, місцеве самоврядування сьогодні є основою нашої держави, і без сильного місцевого самоврядування нічого не буде. Також бачимо ті події, які навіть відбувалися за українську мову з Іриною Фаріон і багато чого іншого. Тому я розумію, що я не вічний в цей час, в час небезпек, може все статися. Все добре, наша команда працює. І я ніколи не приймав таких необдуманих рішень. Я завжди стараюся, але я мушу про це сказати.
Також Марцінків додав, що наразі проти нього немає порушених кримінальних справ, він залишається на посаді.
В очікуванні перемовин з Росією. Чи готовий Трамп і Україна вести діалог з ворогом з позиції сили, якими можуть бути формати розмови та головне, коли сторони сядуть за стіл? Ядерна загроза зростає, принаймні російські пропагандисти заговорили про прямий шлях до ядерної війни. Все через те, що адміністрація Байдена нібито хотіла ліквідувати Путіна. Чи може страх диктатора за власне життя вплинути на перебіг війни в Україні? Усе найважливіше у четвер, 30 січня о 20:45 у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримують слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалу НТА та у соцмережах проєкту.